У 2020 році, в жовтні місяці, я захворіла на ковід. Які симптоми були в мене? Дивіться, в мене не було ні насморка, ні кашля, ні високої температури. В мене ломило всі кістки. Особливо дуже боліли ноги і поясниця. Потім, через декілька днів, у мене почався насморк. З носа текло, як з відра. Я пішла до лікарні. Мені зробили тест. Сказали, що тест підтверджує, що в мене ковід. Не взявши в мене ні крові, ні мочі, не зробивши снімок легенів, нічого, мені виписали лікарство. Для мене, хоч я не лікар, це було дуже дивно. Як це не знати, на якій стадії у мене хвороба, то лі це початок, то лі це пік, то лі це вже закінчення, виписати мені лікарство. В регістратурі, як здавала карточку, я запитала, а як це виписують лікарство? Вони сказали, що всіх лічать по інструкції, яка прийшла. Що, людоньки, я вас дуже прошу, якщо, не дай Бог, ви захворієте, хай зроблять вам всі аналізи і подивляться, що у вас. Це може врятувати ваше життя. Дивіться, я взяла, пішла до аптеки, купила всі лікарства, почала їх пити, і з кожним днем мені ставало все гірше і гірше. Якщо до цього я своїми ногами пройшла 3 кілометри до больниці, то після цих ліків я вже не могла встати з кроваті. Я вже не хотіла ні їсти, ні пити. У мене була дуже велика слабкість. Потім люди, які перехворіли на цей ковід, мені сказали, щоб я бросила все пити, що мені виписали. Я кинула пити ті ліки. Я почала пити німісіл кожну ніч по пакетику і хлорофіліпт таблетки. Я смоктала їх кожних 4 часа. Потім, дивіться, ковід не можна лежати, як ми раніше грип вилежували. Ні. Треба, який ти не втомлений, як тобі не тяжко, тобі треба ходити. Нельзя зробити застой легенів. Також, чим більше, тим лучше, краще знаходитись на сонці. У вас дуже велика буде нехватка вітаміна Д. Також треба багато пити, пити і чаї, і тепленької водички. У вас буде дуже велике обзволоження, тому що ви будете, не знаю, як ви, а я кашля до ригачки, дуже великий кашель, расстройство желудка, іде обзволоження організму. Також нельзя лежати на спині. Лежіть на животі, на бокі, сидіть, но не лежіть на спині. Головне не дати легким закристалізуватися. Якщо вони закристалізуються, вже нічого не можна буде зробити. Також треба пити розжижаючі. Через неділю, коли я це все пропила, мені з кожним днем ставало все краще і краще. Я пішла до лікарні знову своїми ногами. Мене доктор послухав, сказав, що в мене все хорошо, треба йти на роботу. Але й тепер я настояла зробити снімок легких. Коли мені зробили снімок легких, він показав, у мене двостороннє воспалення.